Так, посилочка з населеного пункту Ясногорідка. І приступимо до її розпаковки.
Гірка.
Ясногірка?
Угу.
А, ва. Як завжди, обмовився. Тут у нас записочка мається. Підписано на вас і в перший раз відкладаю, відправляю. Сложив як можна понятніше, що неприйомне, можна в мусор. Так, якщо складено якомога зрозуміліше, то зараз ми і приступимо до розбору даної посилки. Дивіться, в даній посилці, що перше нам трапилось на очі, це материнська плата. Такі материнські ми плати приймаємо. А також приймаємо окремо, можемо приймати мости, мікросхеми з них. Ну, не тільки з них, а й з цього. А із е- зеленої плати. Різниці немає. Все це прийомний матеріал, так що, якщо є, пропонуйте. Це щось легке. Лампочки. Саме ті лампи неприйомні. Е, прийомні тільки лампи індикаторні маркування ін. Да. Це все трошки не воно. Ну нічого, буває. Буває, не все обговорили, не все зрозуміли. Тут, тут у нас мікросхема, і дивіться, серед мікросхеми попадається ушаста мікросхема. Ця мікросхема коштує окремих грошей. На відміну від звичайних мікрух. Ну, тут неприйомні. Так. Це тут у нас надовго. Це припой. Ну, бачите, пруточки олов'яно-свинцевого припоя. Зараз поперевіряємо їх спектрально. Тут ось чоловік пише аналіз. Ну тут було б цікаво аналіз і мені б зробити. Зараз зробимо. Дивись, якісь квадратні железячки, да? А ну покажи. Железяка. Железяка і нічого цінного. Неприємно, але так буває. Також неприйомний матеріал. І опять серед неприйомного матеріалу етошка попалася. Це якось багато людей, мабуть, думають, що це щось неприйомне.
Так. А, диви. І знову корпуса годинників. Годинники не обов'язково можна присилати ціляком, можна самі корпуса. Цінний сам корпус. Трішки технічки. Перемикач. Імпортна лігатура. Не воно, воно, не воно. Хто зна, надо дивитися. Не воно. Тут якийсь кусанина сучасних фольгових конденсаторів. Так, це у нас припой. Ну, по суті, це... А, ось є ще прийомки. Так, це все на перевірку. Тут з прийомного, що ми зараз глянемо. Плата жорсткого диска прийомна, прийомна. Оперативна пам'ять прийомна, прийомна. Тільки алюміній треба знімати. Процесор прийомний, прийомний. А це з ігрових приставок, ця штука йде в побутову плату. Це не цінне. Так, це йде сюди. Далі. Далі у нас тут відсортована зелена плата. Ця плата у нас коштує тридцять гривень кілограм. І моточок якоїсь проволоки. Не магнітної. А що це за проволока, нам поможе вияснити апаратик наш, да? Чікс. І це ніхром вісімдесятий. Бачите, чоловік звернув увагу, побачив, що воно валяється без діла і прислав його нам. А ми залюбки його купимо. Такий матеріал у нас прийомний. Так, дивіться, побутову плату, пластмаску накидати не треба. Пластмаска — це не та штука, яка нас цікавить. Поки що точно ні. А там завтра подивимося, як буде. Тут дивися, що осталось у нас. Сектор приз на барабані. Ми не можемо пропустити це мимо. Тому що, що наше любопитство нам не дає. Правильно? Ага. Накрутив собі баян, що сильний. А тут у нас гляшу золотий глобус, Шотландія. Людина дивилась, дивилась і так дивилась, що аж комп'ютер розібрала. Ну нічого, так буває. Цей диск ми використаємо для наступних своїх відео. Е, покажемо вам, як болгарка ріже такими дисками чудово метал. Бачили? Не бачили? А ми вам покажемо.
Так. І далі в нас що? Далі в нас просто побутова плата. Тільки дивіться, дорогі підписники. Побутова плата. На рахунок побутової плати оцих ось котушок не повинно бути. Взяли отак, одламали. Якщо випалюєте, можете випалити, тут буде трішки міді. Потім отаких залізяк на побутовій платі не повинно бути. Далі. Трансформатор, чи як воно правильно називається, можливо, хтось підскаже, не повинно бути. Розберіть, там є трішки міді. Щось можна трошки витягнути. А в принципі, вроді як до побутової плати мінімум пред'яв. Да? Ну, оце теж треба знімати. Там якась трошки міді є, це буде вам вигідніше. Е, оце ось ідеальна побутова плата, яка прийомна, яка вже проходить. Деталі основні скусені. Е, осталось тільки, по суті, якась дешевка, да? І все, отака плата прийомна. Тобто, ну, не так багато там претензій до той побутової. Ну, коли теж, коли формуєте побутову плату, ну, це ж не плата, будемо відверті, да? Як на мене, да. Хоча б, може, і хотілося, щоб це була плата. Ну, по суті, це засмічення. Так що, вроді би ж, я ж говорю, до плати ми мінімально придираємося, але отакий кондьор, отакий кондьор, це вже лишнє, його треба зняти. Оця котушка, це лишнє, її треба зняти. Оця железяка, це також зайве, зніміть її. І все, і далі до вашої плати нема ніяких зауважень. Що, ми погнали далі розпаковувати. Ви підписались на канал, поставили лайк, написали коментар, чимось допомогли каналу. Е, саме цим лайк, коментар, підписка. І дивитесь наступні наші відео, а ми пішли знімати для вас.